другого липня в Білій Церкві з ініціативи громадської організації «Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій» та за підтримки товариства «Сквира Племрибгосп» і Леоніда Гейка вкотре було зариблено річку Рось. На цей раз до річки внесли майже півмільйона екземплярів малька коропа.
Відро наберемо цей мальок і, і вам покажемо, який він.
Вони такі милі.
Да.
Зариблення річки – величезний позитивний внесок у екологію, адже там, де є рослиноїдні та інші види риб, помітно чистішає вода, зменшується кількість водної рослинності, не так замулюється русло та значно падає кількість шкідливих мікроорганізмів. Варто зазначити, що сьогоднішня партія у чотириста сімдесят тисяч мальків не єдина. Так, члени ГО «Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій» протягом останніх років внесли у річку кілька мільйонів екземплярів і коропа, і товстолоба, і хижих видів риби та раків. До того ж проводяться регулярні рейди по річці з метою запобігання браконьєрству. Як результат, на Росі стало в рази менше сіток та рибаків, що використовують заборонені методи лову риби.